І оце ти зробила з оцієї черствої булки.
Ну так, і смачніше, ніж круасан. Це французький босток. М-м-м. І як же це смачно. Готуємо. В каструльку, чи що у вас є, наливаємо водички, цукор і е, цедра апельсину. І доводимо до кипіння, щоб у нас цукор розтанув. А тоді введемо сік апельсина. Сік будемо вводити тільки після того, як вимкнемо вогонь. Тому що якщо ми його введемо відразу, може появитись гіркота. Тому вводимо сік після того, як наш сироп вже буде вимкнений. А зараз приготуємо франжипан. Звучить якось складно. Готується елементарно, швидко, просто,
І трохи накладно.
і, ну, трохи не дешево, але мигдалеву муку можна, ви мене питали, чим можна замінити мигдалеву муку? Берете грецький горіх, якщо він у вас є, і дрібно-дрібно перемелюєте на кофемолці або скалочкою подрібнюєте. Це вийде та сама е, борошно мигдалеве, тільки борошно з грецького горіха. Так, що ми робимо? Масло кімнатної температури, таке, бачите, м'якеньке у мене. Цей раз у мене м'якеньке масло. <laughs> Змішуємо з цукром і цедрою апельсина до однорідної консистенції. Як тільки масло об'єдналося з цукром, вводимо одне яєчко і продовжуємо змішувати, об'єднувати, щоб була однорідна консистенція. Об'єднавши, додаємо мигдалеве борошно і трішечки рому для аромату. Е, якщо не бажаєте, можете цей етап пропустити.
А ми бажаємо.
Весь алкоголь під час випікання випарується і залишиться тільки легкий аромат. Тому не бійтесь алкоголю, як його там не буде. Буде просто аромат.
Когось вона засмутила, відчуваю.
<laughs> Що далі ми робимо? Беремо хлібчик, булочка, у мене хала, бріош по-модному. Якось треба приготувати вам, показати, як готується бріош. Е, і замочуємо в сиропі швиденько, з одної, з другої сторони і витягли. Довго не тримаємо. Якщо ми потримаємо довго, воно буде розлазити, нам цього не потрібно. Ідеально підходить хліб, який постояв у вас уже кілька днів. Такий трішки, трішки підсушений, такий, що ви вже не дуже хочете їсти, а він у вас є.
Підсушений. Ну або взяти підсушити свіжий, ні?
Ні, ні. У мене вчорашній <laughs> якраз ідеально.
Тобі сушити не треба.
І все. І тепер кожен шматочок ми змащуємо нашим франжипаном.
І повірте, що це буде нереально смачно. Ці аромати – це просто щось. Е, ідеально на сніданок до кави чи чаю. М-м, це щось. Готується дуже швидко, бачите? Е, можна, я думаю, навіть приготувати сироп з вечора, е, франжипан з вечора, а зранку тільки помастити в духовочку і все. І знаєте, французький сніданок у вас вдома. Духовочка у мене підігрівається на сто вісімдесят градусів.
А випікати довго?
тринадцять-п'ятнадцять хвилин.
А, ну, в принципі, поки зуби почистив, то й можна, да?
Дуже швидко.
І зранку.
Дуже швидко. Але я впевнена, якщо ви таке приготуєте на сніданок, ви здивуєте не тільки себе, але й другу половинку. Приємно здивуєте.
Звичайно, це мусить бути смачно. Мигдалеве борошно, мигдалеві хлоп'я зверху.
Зверху, зверху посипаємо мигдалевими хлоп'ями. Якщо немає, просто горішками. Також буде дуже смачно. Я показую оригінал і говорю, як можна замінити.
Я придумав, треба зранку до кави ще тоді рому трошки бахнути.
Тут є.
Ні, ну щоб так в балансі було. Там теж випарується.
Тоже випарується. І все. Випікаємо п'ятнадцять хвилин, поки не зазолотиться наша верхушечка. Випікаємо. Зверху посипаємо цукровою пудрою і насолоджуємося.
Такі пляцки цікаві.
Які вони ароматні, я не можу це передати через екран. Кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, зберігайте поширення, мені буде дуже приємно.
Зберігайте поширюйте.
І готуйте з задоволенням. Альтернативу інгредієнтам я вам розказала, щоб кожен зміг приготувати і спробувати цей шедевр. Всім смачного!